Ну що, починаємо роботу в п'ятницю. Почали її в 7:15 ранку. Прийняв замовлення з лівого берега по бізнесу. Я просто охренів, яке замовлення було по бізнесу з кефчиком 1,8 на Оболонь. Мені телефонує клієнт і каже, там треба з першої точки забрати ключі і привезти мені, і потім мене довести до, ну, третьої точки. І я такий, та без питань. І вже 14, ну, 14 кілометрів їхати до другої точки, і потім клієнта вести всього лише 4 кілометри. Так що це кайф. Замовлення у нас от таке 777 за 18. Типу, жирний жир просто жирніше. Так що працюємо далі. Ну що, прийняв вже друге замовлення. Перше довіз, все чудово. Ух ти ж, ух ти ж, блядь. Яка херня, блядь, повичув свої дороги. Хер пороблять. Так, прийняв друге замовлення. Ось таке 300 за 15. По комфорту з кефчиком 1,09. Ох, так що їдемо зараз. Зараз на годиннику 8:11. Поставив по уклону останній день промочка з 8 до 10 ранку. Без комісії. І ух ти ж, это класс просто. Разрыли от души. Охренеть. Так що поставив комфорт бізнес і по цепочечки працюю. Щось по стандартику поки не хочеться взагалі. Так що ось такий сьогодні ранок. Так що покажу, що буде далі. Ну що, приїхав довіз це замовлення і все, класно. Мені прилітає наступне по комфорту 2 кілометри за 200 гривень. Типу кайф. Ну, написано 170 з клієнта взяти. Я ж таки, ну все чудово, 170 і 30 уклон покриває. Клієнт дає 200, такий без здачі, я такий взагалі кайф, типу, просто бомба. Так, 500 гривень вже чистими є без комісії. Ну, і ще плюс 500, 520 чимось. Ну, якщо не помиляюся, якщо з першого замовлення вирахувати комісію, ну, коротше, вже 1000 є. А зараз 8:54.
Просто бомбіта. Так що працюємо. Зараз ми на Арсенальній. Тут поки кефів взагалі немає. Думаю, може трошки відкотитися на Новопечерські Липочки чи на лівий берег. Бо тут, я думаю, no sense, що тут ловити. Тут тільки щось можна ловити або ввечері, або в тривогу. А зараз тут нічого немає. Ну що, летимо на лівий берег до постійного клієнта. І за ранок сьогодні вже 10:17 заробили 1370. Ну і плюс 30 гривень чаюхи, рівно 1400. Непогано. Фух, так що зараз будемо ще вести замовлення на 1600 і буде трьошечка до першої години дня. Ну, непогана п'ятниця сьогодні. О, треба буде бензинчику ляпнути і газика зараз задутися. Поїхати нам зараз у Бориспіль. Ну що, час 21 і в нас вже 3000 гривень. Непогано. Я думаю, непогано. Там риночок сьогодні. Так що подивимось, що буде ввечері. Цікаво, як п'ятниця дасть нам заробити чи не дасть. З пробками, без пробок, що буде. Побачимо. Ну що, виїхав попрацювати трошки ввечері, 21:34 на годиннику. І ми летимо на перше замовлення ввечері. І прийняв це по уклончику комфортику. 117 за 4, ну і 200 метрів. <clears throat> Непогано. Так що летимо. Сьогодні в день проспав, бо, ну, вирішив трошки відпочити, бо якось дуже втомився за цей тиждень. Так що ось так от. Ну що, зробив це замовлення, приємні люди такі, з вокзалу забрав їх на Дарниці старій. О, люди розуміють, що вони з дітьми, визивають комфорт. І, ну, бо сенс людям казати щось про дітей, коли вони визвали комфорт. Ну, я розумію, типу, це можна просто брати як, типу, доплата, це так само. Ну, я вже просто не кажу людям за дітей, що треба замовляти дитячий тариф, бо люди, які піклуються про безпеку дитини, Вони замовляють дитячий тариф, але його немає. Чи беруть з собою дитяче крісло, оце саме найкраще. Ну, таких мало дітей, ну, <laughs> дітей, людей, які так піклуються про своїх дітей. Ну, а я коли везу дітей, то я прям дуже обережний на дорозі, не гоню, не лічу, все обережно їду. М'ягенько, плавненько, бо розумію і уникаю різких гальмувань. Прийняв тільки що наступне замовлення, ж, кстати, по уклончику з лівого берега. <clears throat> Так. Воно у нас 172 за 10. Це я взяв таке замовлення, не подумайте, типу, що херня такий. Ні, я його спеціально взяв навіть з подачею 3 км, щоб виїхати з лівого берега в центр. Ну, тому що там кевчики. Ну що, виконав то замовлення, таке, ну, непогане, приємна людина взагалі була, поспілкувалася, 10 гривень мені чаю залетіло, а вже не видно. І прийняв наступне замовлення 200 гривень за 7 кілометрів. З кевчиком 1,5, на Новопечерські Липочки, взагалі бомбіта. І з Новопечерських Липочок можна взяти буде замовлення на лівий берег і вже поїхати додому. Такий міні-вечірочок, пару годин, такий лайт чисто. Катнуть, щоб вдома не сидіти. І все. І у нас чудова п'ятниця вийшла. Ну що, кайф, взяв тільки що замовлення на лівий берег за. Ой, там зараз скажу вам точно, щоб не обманювати. 449 за 15 по стандарту. З кевчиком 1,94. Просто жирний жир. Так що непогане закінчення дня, п'ятниці. Взагалі кайф. Ну що, непогано вчора попрацював. Вчора вийшло по уклончику 200 і замовлення від постійного клієнта 1600. Непогано так. 300 і на. Ой, що, які 300? Ганю просто. 3700. І на паливо я витратив 700 гривень. Ну от, класно. Трьошечка чиста вчора була. За такий, ну, нескладний день, так можна сказати. А в уклончики за 9 замовлень.
Болтику вчора прилітала взагалі якась фігня, типу по уклону були кефи, а по болту щось їх взагалі не було. Типу уклон червоний, або просто там жовтенький трошки, там 1,3, 1,4. Ну, типу, уклон насипав непогано вчора. Так що мені сподобалось вчора працювати. Ну, а сьогодні працюю щось. Субота. Тухлячок. Таке собі. Ну, висять тут такі типу, подача 3,3 км, 2,4 за 100. Ну, і все туди в центр. В центр всі хотять. Думаю, краще поїду я зараз додому, відпочину і ввечері трошки можна буде покатати кефчики. Бо зараз, ну, сенсу взагалі немає працювати. Так що підписуйтесь на канал і гарного вам дня.